Закохайся в стан творіння вічної душі та відчуй божественне благословіння, хай зіліється небо і земля в тобі, вибухом космічного життя цвітіння, царстві сяйва світла і добра. Між собою ми усі єдині, одина вселенської краси душа у вічній абсолюта паутині, велич Всесвіту в малесенькій мені. Душа дзеркалить суть єдину, розлиті в часі і просторі ясні вогні. Великим серцем вболіваю за земну родину. Закохайся в стан творіння вічної душі та відчуй божественне благословіння, хай зіліється небо і земля в тобі, вибухом космічного життя цвітіння.